З пологового в реанімацію. Батько породіллі звинувачує сколівських медиків у каліцтві свого внука. Зараз немовля перебуває у львівській реанімації. Чому? Побачите далі.
На подвір'ї родини Гнатів граються онуки. Вся сім'я з'їхалась на хрестини до Тимофійка. От тільки немовля зараз не у своєму ліжечку. Дитину рятують львівські медики. Марія Гнатів каже, винні у цьому сколівські лікарі, адже у доньки вагітність проходила добре.
Почалися схватки, вона поїхала завчасно в лікарню, не було ні запізнення, ні нічого. Ми ж вони 2 неділі перед тим їздили обидвоє з чоловіком і казали, ми хочемо йти на кесарю.
Бо перші пологи в Мар'яни були важкими. Та медики запевнили, їхня донька народить без ускладнень. По-іншому з рідними породілля лікарі заговорили уже наступного дня.
Він нам подзвонив, що дитинку забирають до Львова. Що сказали лікарі, що то був перенос, і дитина захлібнулася водами, набрала в легені води.
Вже у львівській лікарні тамтешні медики озвучили інший діагноз.
У Львові, виясняється, аж на другий день лікарка йому сказала, що дитинка була обвита пуповиною. І то був синдром удушення. Я записано в історію там дитини. І зараз лікують мозочок. Та навіть та лікарка, що подивилася. І зразу сказала, пишіть так, як було, бо ми не хочемо на себе брати відповідальність. Так їм і сказали.
Сколівським лікарям?
Так.
Дитина поступила у важкому стані на штучній вентиляції легень з неврологічною симптоматикою. Буквально за 2 дні дитина була знята з вентиляції. На даний момент дитина є на спонтанному диханні, утримується помірна неврологічна симптоматика. Шанси на те, що дитина буде жити, є. Дитина є, в принципі, в стабільному стані.
Гнатіви дякують Богу, що онук вижив. От тільки не можуть пробачити сколівським медикам лікарської недбалості. Адже ніхто з людей у білих халатах так і не пояснив родині, що насправді при пологах сталося з їхнім Тимофійком.
Ніхто нічого не казав, просто я аж знав, яка ситуація склалася, я вже знав у Львові, у Охматдиті, в якому стані дитина і що з нею було. В школі мені взагалі ніхто нічого не говорив. Хотілося б, щоб лікарі, які не були там 1 вересня, відповідали за свої дії.
Не говорили, що сином і мамі немовляти. Пані Марія каже, лікарі хотіли якнайшвидше спекатись Мар'яни.
На четвер родила, на п'ятницю її вже виписала додому.
Я в п'ятницю приїхала, вона каже, завтра казала лікарка, що ви мене заберете. Кажу, заберемо. Та й рано дзвоню, чи дали тобі виписку? Не дали мені ніхто нічого. Я дзвоню до лікарки. Вона каже, я її ще вчора виписала, але я дозволила їй ще полежати день. Ну, що то і за ставлення до пацієнтів?
Сама ж породілля відмовляється говорити на камеру. Біль не покидає жінку.
Та вона не хоче з ніким, ні по телефону, нічого. Вчора її чоловік возив, бо то ще щось нездорово, возив її в Львів до гінеколога. І була коло дитинки, розплакалася. Тяжко.
Пані Марія каже, пробачити недбалість лікарів не може. Вона впевнена, медики один одного покривають. І з допомогою нашої програми хоче добитися правди, аби чужі діти не страждали від дій некваліфікованих лікарів.
Прикривають. Просто не хочу, щоб була якась пляма на лікарню.